Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Близько 450 українців не можуть залишити Ізраїль та сектор Гази через бойові дії. Таке повідомили в українському МЗС. Зараз перевіряють інформацію про ще 3 загиблих наших співвітчизників. На тепер офіційно відомо про 2 жертви серед українців в Ізраїлі. Ситуація в регіоні дуже складна. Тель-Авів інформує про понад 1000 жертв і втричі більшу кількість поранених. Водночас у секторі Гази загиблих унаслідок обстрілів більше як 7 сотень. Останні новини з Близького Сходу збирала Оксана Ткаченко.
І на четвертий день після кривавого нападу бойовиків Хамасу на південь Ізраїлю там знаходять тіла загиблих. Моторошні кадри в кібуці Кфар Аза побачили журналісти, щойно територію відбили солдати Цахалу.
Small families, two children, one children or students.
Сім'ї, матері, батьки, немовлята, молоді родини вбиті в своїх ліжках у кімнаті захисту, в їдальні чи в саду на вулиці, і терористи приходили і стріляли по них.
Average ages are between 18 to 25. And this neighborhood was brutally attacked and slaughtered.
Ви знаєте, ловили їх, а потім розстрілювали або відрізали голови.
RPG were shot. They burned everything.
Це теракт.
Схожа картина в кібуці Беері. Тут нападники теж убивали цілі сім'ї. На підлозі осель багато крові. А ось це відео показали журналісти німецького видання «Більд». Ці кадри з відеореєстратора, зняті в кібуці Реїм, шокують своєю жорстокістю. Терористи кинули гранату в бункер, де сховалися цивільні. Утекти намагався один чоловік. Його застрелили в спину, решта загинула на місці. Подружжя Адар та Ітая Бердичівські загинуло, захищаючи своїх дітей. Вони були офіцерами ізраїльської армії і вдома мали зброю. Коли терористи вдерлися до їхньої домівки, батьки заховали своїх 10-місячних близнят в укріпленій кімнаті. Перш ніж померли, встигли знешкодити 7 бойовиків. Діти ж 13 годин перебували самі в сховищі, доки їх не знайшли дядько та дід. Напередодні ізраїльська армія розпочала наймасштабнішу операцію зі знищення об'єктів Хамасу. Ліквідовують і лідерів угрупування, вже знищили міністра економіки Джавада Абу Шамалу та одного з керівників Ахмада Закарію Муамара. Ударів завдають і по тунелях на кордоні з Єгиптом. Єгипетській владі довелося закрити один із пунктів пропуску, той, яким могли тікати жителі сектора Гази.
נגד מתקפה שהיא נפשעת ואכזרית של חמאס.
Вторгнення терористів у приватні будинки мирних жителів, а також захоплення жінок і дітей – це вбивство, тероризм.
חדירה של מחבלים לבתים פרטיים של אזרחים בעוטף עזה, לקיחה של נשים, ילדים.
Тому ми атакуємо, переслідуємо і завдаємо шкоди кожному, хто брав у цьому участь. І так будемо продовжувати.
Під щільним вогнем ізраїльтян населення Гази і чимало цивільних об'єктів. Палестинська сторона повідомляє про понад 700 жертв. Окрім того, сектор у цілковитій облозі Ізраїлю. Немає питної води, електроенергії, палива, продовольства та медикаментів. ООН закликає негайно створити гуманітарний коридор.
Imposition of sieges that endanger the lives of civilians by depriving them of goods essential for their survival, is prohibited under international humanitarian law.
Запровадження блокади, яка ставить під загрозу життя цивільних осіб, позбавляючи їх товарів, необхідних для їхнього виживання, заборонено міжнародним гуманітарним правом.
Представники Хамасу намагаються зупинити обстріли шантажем. Спершу пригрозили страчувати заручників, потім заявили, що готові до переговорів про обмін бранців, щойно припиняться обстріли. А сьогодні й самі почали обстрілювати міста Тель-Авів та Ашкелон. Наказали його жителям до вечора залишити місто. Із суботи терористи випустили по Ізраїлю вже понад 4,5 тисячі ракет. У бойовиків нині від 100 до 150 заручників. Серед них громадянка Німеччини, яку піддавали тортурам, Шані Лук. Кадри з її нерухомим тілом у пікапі, над яким знущалися бойовики, шокували світ. Стало відомо, дівчина жива у вкрай тяжкому стані в одній з лікарень сектора Гази. Про це її матері повідомили нібито самі бойовики. Жінка просить про термінову евакуацію її доньки. А от видання CNN з посиланням на власні джерела дізналося, що допомогу в цьому запропонували Сполучені Штати і готові поділитися розвідданими. Раніше Вашингтон висловив цілковиту підтримку Тель-Авіву й пообіцяв збройну допомогу. У спільній заяві лідерів США та ЄС йдеться, що дії Хамасу не мають ні виправдання, ані легітимності.
Emanuel und ich haben gestern Abend an einem Gespräch mit US-Präsident Joe Biden, der italienischen Ministerpräsidentin Giorgia Meloni und dem britischen Premier Rishi Sunak teilgenommen.
Ми з Еммануелем учора ввечері брали участь у дискусії з президентом США Джо Байденом, прем'єр-міністром Італії Джорджою Мелоні та прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком.
Wir waren uns allesamt einig darin, dass wir die barbarischen Angriffe der Terroristen auf unschuldige
Ми всі погодилися, що найрішучішим чином засуджуємо варварські напади терористів на невинних ізраїльських цивільних. Ми разом з Ізраїлем.
auf der Seite
Ізраїль має право захищатися від цих нелюдських атак і водночас, звичайно, йдеться про уникнення подальшої регіональної ескалації.
Wir stehen gemeinsam an der Seite.
Саудівський принц-наступник натомість вийшов зі зверненням, у якому підтримав прагнення палестинського народу в досягненні їхніх прав. В Ірані напад підтримали набагато відкритіше.
Звичайно, ми захищаємо Палестину, ми захищаємо боротьбу, ми цілуємо руки тій розумній і відважній палестинській молоді, яка планувала напад на сіоністський режим. Ми пишаємося ними.
Західна преса пише, саме Тегеран був одним із тих, хто стояв за нападом Хамасу на південь Ізраїлю. Іран уже багато років підтримував бойовиків фінансами і зброєю, хоча нині офіційно все заперечує. Те, що саме Тегеран є співучасником бойовиків у нинішній війні в Ізраїлі, вважають і в Білому домі, хоча фактів прямої причетності до атак поки що немає. Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1.